Моє улюблене українське слово, яким би я хотів з вами поділитися, це слово «придибашка». З цим словом мене познайомив мій друг Олександр Положинський. Значення цього слова ви можете знайти у Гуглі. І коли ви знайдете значення цього слова, то ви можете знайти ще й українську пісню з цим словом. І в один день у вас буде і нове слово, і нова пісня. Перехід на українську мову – це зараз питання національної безпеки. Якщо хочете наблизити нашу перемогу, спілкуйтеся українською мовою і зробіть так, щоб ваші діти та онуки також спілкувалися українською мовою.